Як видати перевірочну роботу на МійКлас? Для створення перевірочної чи домашньої роботи на сайті МійКлас існує декілька шляхів. Розглянемо один із них. У лівому меню сайту перейдіть у розділ «Перевірочні роботи». Тут будуть відображатися усі роботи, які ви відправляєте учням. Активні, чернетки, вже пройдені, тобто повністю всі. Для створення нової роботи натисніть «Нова робота». Виберіть відповідні налаштування, а саме предмет та навчальну програму. Створити перевірочну ви можете на основі вже готового контенту на сайті або додати створені вами завдання. Як саме користуватися редактором завдань на сайті, так щоб створити власну, ви можете переглянути у відео за посиланням, яке з'явиться ось тут. Додамо завдання у перевірочну роботу. Зліва ви бачите список готових завдань за темами, які вже є на сайті. Кожна тема містить в собі теоретичні завдання, які позначені книжечкою, завдання різної складності та різних видів та готові тестові добірки. Це тренування та домашні перевірочні роботи. Тренування позначені зеленим кольором, вони доступні для учнів, тобто учні бачать ці добірки на сайті у розділі «Предмети». Та помаранчевим – це приховані від учнів добірки, які містять завдання, які не входять в доступ учнівський. Ми можемо скористатися вже готовою добіркою, тобто поставити галочку біля тест-тесту, або поставити галочки біля завдань, які ми хочемо додати власноруч. Спробуємо додати так три завдання. Зверніть увагу, що ви можете натиснути на завдання, і воно відкриється в новому вікні, в якому ви зможете переглянути його зміст, складність, кількість балів. Так само ви можете натискати на завдання із цієї, з цієї сторони, там де вже обрані, і вони також доступні для передперегляду. Залишимо завдання, які у нас є за добіркою, з готовою добіркою. Також я можу тут переглянути. Якщо мені не подобається, я можу видалити, можу перемістити е, завдання, щоб якесь було перше, друге, якщо мені потрібна фіксована послідовність. Також є можливість зміни кількості балів. Наприклад, за кожне завдання тут три, а я зроблю там по одному. Однак, зверніть увагу, що на сайті немає прив'язки до дванадцятибальної системи. Завдання може бути як на три, на п'ять, на десять балів. Це залежить від того, яка кількість полів у завданні, яку складність визначив розробник. Тут, як бачите, три поля, і воно оцінюється по одному балу. В кінці перевірочної результат буде переведений в відсотки, і потім ви зможете перевести його вже в дванадцятибальну систему. Після того, як ви додали усі потрібні вам завдання в перевірочну, натискаємо «Продовжити».
На цьому кроці нам потрібно визначитися, яка, який буде доступ до перевірочної. Це через МійКлас ви відразу відправляєте потрібному вам класу та учням, чи запрошення за посиланням. На наступних етапах після збереження вам буде доступне е, скопіювати це посилання та надіслати учням. Виберемо варіант «МійКлас». Ви можете вибрати потрібних вам учнів або всіх відразу. Виберемо варіант всіх. Продовжити. На цьому етапі йде налаштування перевірочної роботи. Тут ви можете змінити тему роботи. Якщо ви натиснете «Редагувати», це поле стане активним. Дати і час публікації. За замовчуванням йде одразу після публікації, тобто ви тільки натиснете «Опублікувати» в кінці. Учні, які отримають його, зможуть почати виконання. Залишимо одразу після публікації. Дата і час закінчення. Тобто, коли ця робота е, закриється, так, доступ до неї закриється. Тут іде необмежено, можемо поставити, давайте їм виконаємо там до п'ятниці. Окей. Чотири дні, так, на виконання. Обмеження по часу. Коли дитина а, натисне «Почати роботу», в неї й буде йти таймер на виконання. Наприклад, ви хочете дати їм там годину на виконання. От давайте поставимо там п'ятдесят п'ять хвилин. Кількість спроб може бути одна, а безліч. Безліч може спроб, зараховувати можете кращу спробу, це на ваш розсуд. Звертайте увагу на те, що е, сайт створює безліч генерацій, тобто, якщо учні він виконав перший раз, він навчився на своїх помилках, то наступний раз в нього вже буде зовсім інша умова завдання. Тобто, давай можу поставити в цій варіанті три спроби і зараховувати кращу з них. Учні можуть бачити результати. Також можете налаштувати, чи бачать вони результати після завершення роботи, чи е, коли більше не зможе повторити спробу, або завжди, на, також на ваш розсуд. Е, я виберу після перевірки вчителем, щоб учні не могли один одному підказувати відповіді. І після перевірки вчителем. Інструкція до роботи. Тут ви можете вписати власні побажання учням, що ви там повторити, записати і тому подібне. Завдання в роботі можна перемішувати чи не перемішувати, залишимо не перемішані, та автоматичні рекомендації. Після виконання цієї роботи система проаналізує результат та видасть індивідуальні рекомендації, які саме теми повторити, на що звернути увагу. Залишу рекомендувати учню матеріали.
Далі перевіряємо ще раз, бачимо завдання. Бачимо повідомлення, що додані до перевірочної роботи вправи будуть заблоковані учням під час виконання роботи для того, щоб уникнути списування. Також список учнів, яким доступна ця робота. Перевіряємо ще раз і можемо зберегти як чернетку, можемо переглянути. І так, як буде виглядати наша робота? Це перше завдання, друге завдання. Тут ми відразу бачимо і відповідь у дітей буде по-іншому. Третє, так, четверте, п'яте, шосте. Так можемо відправити учням. Бачимо статус виконання роботи, так, що це робота в процесі. Можемо спостерігати за прогресом. Якщо ми натиснемо, у нас зараз буде табличка, де вказаний номер, номер питання, чи в подальшому будуть відповіді учнів, і вся відповідна аналітика. Тобто на цьому етапі ми з вами відправили роботу учням. В наступному відео розглянемо, як збирати результати та переглядати статистику.